Вітаю! Продовжуємо цикл програм «Українська жінка в історії». В одному із попередніх випусків я розповідала вам про українку на османському престолі Хюррем і наголосила, що продовжу розповідь про українських жінок, які теж мали вплив на цю величну державу. Якщо Хюррем Султан розпочала історію жіночого султанату, то Хатідже Турхан Султан його завершила. Ким була ця жінка? Народилася вона, за свідченнями і турецьких істориків, і послів європейських держав, на території України. Більшість турецьких істориків схиляються до думки, що Хатідже Турхан Султан народилася на Харківщині. Проте є свідчення, що вона походила родом із Хмельниччини. На відміну від Хюррем, значно більше є відомостей саме про Хатідже. Зі свідчень француза Петі де Лакруа, матір султана Мехмета, Валіде Хатідже Турхан, була з руського народу, статною жінкою зі світлою шкірою обличчя та золотавим волоссям. В турецьких хроніках зазначено, що її ім'я було Надя. Потрапивши в полон, Надя опинилася на одному з невільничих ринків, де буде куплена Юсуфом Пашею, який буде одним із наближених матері тодішнього султана Мурада IV Кюсем Султан. Нею ж вона буде віддана на виховання молодшій дочці Атіке. При дворі султани Атіке Надя отримає хорошу освіту. Їй буде надане ім'я Хатідже за іменем першої дружини пророка Мухаммеда. В 1640 році жорстокий султан Мурад помер. На престол зійшов наймолодший син Кюсем Султан Ібрагім, який увійде в історію як Ібрагім І Божевільний. Проте це один з найкрасивіших султанів Османської імперії. Він мав витончені риси, освічений. Зважаючи на жорстоку боротьбу між братами на османському престолі, Ібрагім був закритий в кімнатах гарему Топкапи, а згодом схований матір'ю в темниці для того, щоб врятувати життя. Тобто, провівши все своє свідоме життя закритим в чотирьох стінах, Ібрагім втратив своє психологічне здоров'я, що позначилося на його подальшому житті.
Коли Ібрагім став султаном, мати подарувала йому Хатідже як наложницю. Вона стала улюбленою дружиною Хасекі Султан. Через рік народжує сина Мехмета, який стане майбутнім султаном Мехметом IV. Проте недовго Хатідже залишалася в фаворитках. Ібрагім цікавився великою кількістю жінок, їх у нього було незлічено. Якщо спочатку Хатідже ревнувала його, робила спроби привернути його увагу, проте на одному із святкових вечорів Ібрагім завдав шкоди маленькому Мехмету, зі всієї сили кинувши його в ставок. Дитину дивом вдалося врятувати євнуху. Після цього випадку Хатідже боронила сина, старалась уникнути чоловіка і дбала про те, щоб зберегти життя спадкоємцеві. Божевільний султан недовго був при владі. У 1648 році за наказом Кюсем Султан він буде вбитий, задушений шовковою шнурівкою. Наступним султаном Османської імперії стає Мехмед IV, син Турхан Султан, який матиме опікуном, як не дивно, не маму Валіде Хатідже Турхан Султан, а саме Кюсем Султан, яка здійснить безпрецедентний випадок для Османської імперії, ввівши для себе титул старшої Валіде, не бажаючи позбутися влади. Останні роки правління Кюсем Султан як регента малолітнього Мехмета IV позначилися повстаннями яничар. Прагнучи збільшити вплив на маленького сина, Хатідже Турхан Султан збирає навколо себе вірних пашів, які згодом допоможуть їй усунути владну Кюсем Султан. У 1651 році Кюсем Султан буде задушена у власних покоях. В результаті двірцевого перевороту Хатідже Турхан Султан стане регенткою при маленькому синові Мехмету IV. Оскільки всі ті, хто допоміг Хатідже Турхан Султан прийти до влади, почали на неї тиснути, розкрадати державну скарбницю, тягнути на державні посади своїх людей, це призведе до одного з найбільших повстань яничар, які вимагатимуть від маленького султана вбити всіх причетних до корупції. 14-річний Мехмед благатиме яничар помилувати хоча б його матінку. Тому Хатідже Турхан Султан за збережене їй життя відходить від державних справ і починає займатися меценатством. Завдяки їй буде споруджено велику кількість величних архітектурних споруд Османської імперії.
Спершу Хатідже наказала збудувати водограй в одному із районів Стамбула, який, на жаль, не дійшов до наших днів. Згодом, за її наказом, було збудовано дві великі фортеці Чиникале, які з'єднують Егейське море. Далі, за порадою великого візира Мехмета Кепрюлю, вона добудовує нову мечеть у центрі Стамбула, яку, до речі, розпочала будувати ще Сафіє Султан. Саме цим будівництвом Хатідже прославилася на всю Османську імперію. Нова мечеть містила не тільки храм для молитв, але й велику бібліотеку, султанські покої, хамам, а також благодільню для немічних, де роздавали безкоштовну їжу. На відміну від своєї попередниці Хюррем, Хатідже оточувала себе вихідцями з України. До прикладу, зять її, Сара Кенан Паша, походив родом з України. Він був чоловіком дочки Атіке. Крім того, перебуваючи в османському гаремі, на одному із виїздів на стамбульській вулиці, приблизно через 6-7 років їй вдалося зустрітися з братом, яким вони розлучилися під час одного з набігів кримських татар. Вона наблизила брата до себе. В османській історії він зазначений як Юсуф Паша, обдарувала палацами, нагородила титулом паші. Він прожив довге життя біля своєї сестри, не знаючи горя і біди. Завдяки впливу матері на сина укладено угоду з українським гетьманом Петром Дорошенком. Мехмед IV надав військову допомогу гетьману у війні проти поляків. Об'єднані війська турків, кримських татар та українських козаків завдали поразки польському війську поблизу Бучача. Через деякий час буде укладено угоду між поляками, турками і українцями, яка засвідчила повну владу українського гетьмана на території України. Але українське Поділля перейде під владу Османської імперії. Історія української султани зацікавила одну із краєзнавиць з України Олександру Шутко, яка написала трилогію «Хатідже Турхан Султан». Цей роман для нас є важливий тим, що в ньому вміщено велика кількість не тільки джерел, але і фотографій з цього періоду Османської імперії, в якому жила Хатідже Турхан, зображень її листів, які вона писала до правителів тодішніх держав. Якщо вас зацікавила особистість даної українки, прочитайте роман Олександри Шутко і дізнаєтеся ширшу історію українки Хатідже Турхан Султан.